Вітаю, Аліме. Ми нарешті побачились. Я дуже щасливий, що <laughs> ця зустріч відбулася, і ми змогли обнятися. Вітаю тебе в вільному Херсоні.
Да. Я також вас вітаю в вільному Херсоні. Це перша фраза, коли з'явився український зв'язок в Херсоні, то перша фраза, яка звучала з моїх уст, це було «Вітаю з вільного Херсону».
Так. Я попрошу розказати, як ти зустрів 24-те, як це все було.
Я спочатку не зрозумів, всі сім'ї прокинулись, і тоді на вікно почали дивитися, дивимось зі сторони Олешок, вже заріво, взриви. Ну, дуже важко. Народ в паніки, не знав, куди що тікати. Зразу всі черги огромні, пробки величезні по городу. Було дуже багато обстрілів, взривів, ховались у погрібі ми були. От. Сусіди також у мене були в підвалі, тому що у них нічого такого немає, ніякого укриття було. То сім'я моя вже не витримувала, звісно. Психологічно вже не витримувала. Да? Ми тоді кажу, давайте збирайте речі, сідайте на машину, кажу, та і давайте будете пробувати їхати.
Угу.
Дуже гарно, що вони там проскочили, звісно, бо дуже переживав, як воно буде. Ну, це з травня місяця по сьогоднішній день <laughs> сам.
Сам, да.
Да. Ну, дякуючи сусідам. Сусіди є, залишились дуже багато.
Угу.
Кожен підтримував друг друга. Ну, ніхто за допомогою рашинською не ходив.
Угу.
Не ходили, не брали ні пенсії, не оформляли собі. Були, звісно, там дві сім'ї, які там скористувались всіми благами, як то кажуть, да, в кавичках, які вони там всі пропонували.
Так.
Але більша частина не один. І казали, ви настільки патріоти, навіть вони, ви настільки такі цей, що ви не хочете навіть піти. Та пішли б, каже, получили і там, каже, і вам би і Україна б дала.
Угу.
А він каже, ні, я поки жива, мені хоч і невелика пенсія, каже, але мені вистачає. Був період, коли в місті можна було ще розраховуватися картками.
Угу.
Тоді в один прекрасний момент зайшли орки, заходили по всім магазинам і просто вилучали ці термінали, казали тільки за налічку працювати.
Угу.
От. Но в магазинах в більшості своїй Всюди розраховувалось гривнями.
Угу.
Дуже рідко можна було побачити, коли рублі давали. Давали рублі, але завжди здачу давали гривнями, тому що рублів, каже, у нас нема. Ну, були повинні брати рублі, тому що зрозуміло, що не дай Бог там вони скажуть, а були такі випадки, при мені приїхали там на місцевий магазин, заїжджає там на джипах, там зетками, ну, цивільні заїжджали, скупляють там багато чого там в магазині вони скупляли, да. І теж, блін, та ж суму в гривнях називає. Каже, ні, нам рублі. А у них ценники ще були тільки в гривнях. Каже, ой, та мы ж не берем. Ну, как не берете? Мы сейчас, блин, сальдо позвоним, там, блин, все, сейчас порешаем, сейчас вас тут это самое.
Угу.
Ті мовчки там подзвонили при мені, там раз, видно, сказав хазяїн, там, беріть цей, то вона порахувала, там, то розрахувалася, вони мовчки та й поїхали.
Угу.
От тоді вже почали вони трошки брати там рублі, тому що ж почали пресувати трохи за це.
Угу. Психологічна підтримка — це надзвичайно важливо в таких умовах, да? І оця сусідська ваша спільнота, вона збільшилась з початку окупації? Чи от ті, хто і спілкувався, ті залишилися?
Ні, збільшилось.
Збільшилась, да?
Збільшилось, так. Да. В умовах окупації, ну, дійсно було, от ця психологічна підтримка, вона дуже важлива. Особливо, коли ти залишився сам. <clears throat> Спочатку то бачили, що сім'я тут біля мене, а тоді, ой, що твої виїхали, я кажу, да, ой, та, вже почали пропонувати мені. То борщ приносили там їсти, то там ще якісь там продукти. Ну, кожен почав щось там ділитися, кажу, та є в мене все, кажу, не треба.
Угу.
Вот. А сам же цілий день. Оце з 5 ранку вставав, цілий день у дворі. І коли огород, і вже не співаєш, вже сам себе заганяв настільки, що думаєш, блін, коли ж вистачить часу? А тоді прийшла осінь, і оце воно мене, оце перед днем народження, да, якось все вроді поробив, вже порядки так навів. І мене як оце, як, знаєш, ну, таке враження, як здувся.
Угу.
Все, і нічого не хочеться мені. От просто таке от упадок якийсь сил, розслабився, може. Да? А тоді ще оце пішла якраз вони мобілізацію об'явили, тут уже психологічно себе якось опять наче почав накручувати.
Угу.
Думаєш, що робити? Ну, звісно, ми нікуди не збирались. Оце костяк, як наш був, всіх сусідів, так вони всі залишились.
Ти маєш на увазі евакуацію?
Да, їхню так звану евакуацію, да. В вересні, яку вони там об'явили, що це, да.
Да-да.
От, звісно, колаборанти в перші дні там зразу вони сіли і виїхали.
Угу.
А весь костяк, оце як був, так і залишився. І зараз, ну, навіть зараз ще ніхто Звісно, зараз почали більше обстрілювати місто, особливо наші райони, там Антонівка, Кіндійка, це Зеленівка, туди далі пішло. Звісно, більше обстрілів пішло, то все рівно люди кажуть, будемо сидіти, будемо тут, тому що куди їхати.
Угу. Угу.
От. Ну, поки настрої такі у сусідів.
Угу. Ну ви ж збиралися, обмінювалися, ділилися інформацією, так? А звідки ви брали інформацію? І як ви її здобували?
Ну, спочатку, коли перший раз же ж обробили всі кабелі інтернету, коли зайшли російські провайдери, так звані, вони ж <clears throat> інтернет працював більш-менш, вот, то ми завдяки додаткам там Мегого, Світ ТВ, у кого що стояло, там через інтернет ми ще дивились.
Угу. Угу. Угу.
Досить нормально там. Звісно, марафон, там новини, все це ми дивились там.
Угу.
А тоді прийшов, ну, період, вони заблокували доступ до ресурсів всіх. Ці додатки перестали працювати тільки через VPN. Ну, щоб працювало саме додатки, оце Мегого, Світ ТВ, тому що вони були заблоковані, іменно українські ресурси.
Так.
От. А так, звісно, їхні Т2 працювало по місту.
Угу.
От, то, ну, сусіди казали, ті, у кого нема там таких от, скажімо, ні тарілок, нічого не було, то вони дивились, звісно, російські канали, але казали, ну так, також, як і я, було, коли виключали все, інформації ніякої, ну, щось треба було, щоб щось працювало. Да?
Угу.
Включав я російські теж дивився, ну, вистачало буквально хвилин 10-15.
Угу.
Тому що, ну, ні морально, ні психологічно не витримувала просто психіка оце дивитися на те, що там показують. От. А тоді восстановили, звісно, тарілки поставили. Надо було просто перепрошувати тюнера, тому що довго не користувалися ними. От. І поставили завдяки цьому, як то кажуть, і зараз дивимося новини, тому що, ну, зараз кажуть, що з'явилось телебачення українське в Херсоні, але, ну, в нашому районі там нічого не працює, нічого не ловить у нас іще.
Угу.
От, радіо також не працює, дуже-дуже погано. Якщо <clears throat> російський, допустим, радіосигнал дуже добре, що проходить, можна і FM піймати, і УКВ там піймати, таке.
Угу.
Наші дуже-дуже тяжко і з таким шипом поганим, ну, еле-еле можна Послухати.
Угу.
Особливо зараз, коли нема світла, то крім радіо, ну, більш нічого нема. Да?
Так.
Завдяки там генераторам, які купили, там є сусіда, є там зараз в мене. Дякую там друзям, які допомогли мені, да? <laughs> От, коштами на придбання генератора. То ввечері ми, звісно, включаємо, щоб підтримати свої холодильники, морозильні камери, да? І, звісно ж, новини подивитися. Збирається в мене дуже багато людей, сусідів сходяться, там 3-4 чоловіка. Приносять дуже багато гаджетів, всі заряджають, дивимося новини, п'ємо чай, а деколи трошки щось покрепче, коли є настрій.
Угу.
Ну, настрій практично завжди є, тому що ну, завжди у нас спочатку там 24 лютого то у нас перший тост – це за перемогу. Оце перший тост – це завжди один, завжди був такий.
Угу.
З сусідами дійсно повезло, навіть з тими, з ким не спілкувався. От настільки ми здружились зараз. От там Сергій в мене сусід. От декілька днів тому <clears throat> прямо перед його воротами прилетіли касетні снаряди. У нього там посікло там багато і машини, там і двері. Ну, не знаю, чудом просто, що вони були в хаті десь у глибині в кухні, <clears throat> що не це, що без жертв було.
Угу.
А так, зазвичай я приходжу туди, ми стоїмо там у дворі у нього, куримо, бо там все осколками посікло просто. Мост підірвали коли. Це, я не знаю, ну, такий ефект, коли наші там хаймарсами били, воно, звісно, у мене так теж дом дрібіжав дуже добре, але ну, це було чутно, що по мосту б'ють.
Угу.
А це, ну, в цю ніч чомусь я перший раз думаю, буду я спати щось в кухні. Закрив двері в себе там, все. І оце четвертій ранку прокинувся від сильного удару. Двері з такою силою розкрились, ударились, блін, посипалось все, щось почало сипатися в мене. Я не розумію, вскакую. Мені показалось, що прямо це десь в мене влетіло чи біля мене влетіло.
Угу.
Ну, такий потужний взрив був, дуже потужний. То, звісно, я тоді це з просоння швидко піднявся наверх, дивлюся, в мене наверху, на другому поверсі посипались всі потолки. Більш всього, в мене в кімнаті у доньки постраждала кімната.
Угу.
Там прямо все повністю потолки провисли. Ну, весь другий поверх в мене повністю провис.
Угу.
Дуже-дуже великий заряд був, мабуть, тому що такого не відчував я оце, скільки було за ці 9 місяців.
Угу. Ну і, напевно, останнє питання. А як ти зустрів 11 листопада? <laughs>
Ну, насправді, я вже знав 10-го. Я вже знав 10-го, що наші вже в місті.
Да.
Я цю новину, звісно, сусідам, блін, побіг казати, ну, це десь в 10-й вечора вже було. Десь 9-10, я вже не пам'ятаю. Ну, блін, мене емоції вже переповняли, вже не знаю. З такими сльозами, блін, кажу, наші в місті, кажу, ви знаєте, я вже все, вже плакав просто. І мене зараз щось не можу емоції. От. А 11, звісно, ми всі сюди вже на площу поїхали.
Ага.
Поїхали на площу. Тут просто не передать, була така атмосфера народу. Я вам скажу, перший день я побачив стільки машин на вулицях, стільки людей, стільки символіки нашої.
Угу.
Це просто було неймовірно. Це стільки друзів побачив на площі, обіймалися, все. І тут тільки оце як зв'язок уже на другий день вже почав з'являтися, то я вже казав, перша фраза «Вітаю з вільного Херсону». Ну я перший це своїм подзвонив.
Ну, да.
Ось стільки це інтернет з'явився, ну, тисячі повідомлень з усього світу. От дійсно, з усього світу, дуже багато друзів там. Я навіть передати не можу. Всі друзі звідусіль настільки допомагали, навіть коли ти не очікуєш.
Угу.
Навіть ти коли не очікуєш, багато пропонували і грошову допомогу. От, ну, я наскільки от ніколи не просив, ну тяжко, да, було тяжко там якось це. Дякую там сину, блін, хоча мені навіть стидно було сина просити.
Угу.
Но син допомагав. Но тоді вже, звісно, прийшов такий період, я був вимушений попросити допомоги, там, да, друзі допомогли, дякую, да. А так, звісно, оця допомога, ну, завдяки ній ми вижили.
Угу. Да, це солідарність всіх наших українців.
Да, да,
Це і був наш спротив.
да. Нічого.
Дякую, дякую, Аліма.
Дякую, дякую, Сергію, дякую вам дуже.